Окей, всім привіт! Сьогодні ми подивимось на таку штуку, як теорема синусів. У мене вже є заняття з теореми косинусів, можете його подивитися. А сьогодні ми поговоримо саме про теорему синусів. Для когось вона простіша, для когось складніша. В чому її особливість? Е, звучить вона так, що в нас кожна сторона е, пропорційно відноситься до протилежної до неї синуса кута. Ось ви бачите її в синьому прямокутничку. Тобто в нас є якась сторона А, давайте я намалюю. У нас є якийсь трикутник. Намалюємо. А, Б і С сторони. І відповідно напроти сторони А лежить кут А, навпроти сторони Б лежить кут Б, навпроти сторони С, хто би мог подумати, буде кут С. І відповідно відношення цих сторін до синусів протилежних їм кутів відносяться як два радіуса описаної окружності. Тобто, по-перше, ми можемо виводити з окружності різні сторони, різні синуси. По-друге, ми можемо знайти взаємозв'язок між сторонами і кутами в одному трикутнику. Тому, якщо ви бачите задачу, де у нас є сторона, кут і, наприклад, радіус описаної окружності, отже, це, скоріш за все, саме за теоремою синуса. Також ви можете легко переплутати її з теоремою косинуса, саме тип задачі. І, відповідно, в цьому немає нічого страшного в тому плані, що так чи інакше ви повинні прийти до правильної відповіді. Просто, може, трохи окольним путем. Подивимось на приклади. Приклад номер один. Ось ви бачите невеликий трикутничок. І про що тут задача? Треба знайти кут А трикутника А Б С, що зображено на малюнку. Що ми тут маємо? Ми маємо одну сторону, другу сторону і кут. Що ми можемо сказати? Те, що в нас е, шість, давайте намалюю більше, шість коренів з двох відноситься до синуса сорока п'яти градусів, як ось цей шість відноситься до синуса кута А. І тут вже як кому подобається. Можемо бахнути пропорцію, можемо спочатку все повиводити, потім позамінювати. Я одразу заміню синус сорока п'яти на корінь з двох на два. Ми отримаємо шість коренів з двох помножене. Ну, тут корінь з двох залишається, двійка поїхала вгору. Дорівнює шість поділити на синус кут альфа. Відповідно, корінь з двох і корінь з двох скорочуються. Ми маємо, що шість поділилось на синус кут А буде дванадцять. Так?
Давайте я запишу. Синус поділився на синус кута А дорівнює дванадцять. Тобто в нас шість збільшилось два рази, і тому наш синус кута альфа це нуль цілих п'ять десятих. А як ви пам'ятаєте, такий синус ми отримаємо, якщо кут буде дорівнювати тридцять градусів. Тому окей. Дивимось на наступну задачу. три і три. Я це відкреслю. Е, треба знайти сторону А Б трикутника А Б С, якщо А С дорівнює корінь шести, кут Б дорівнює сто двадцять, кут С дорівнює сорок п'ять. Як я кажу завжди, перше, що ми робимо, уявляємо, з чим ми маємо справу. Малюємо трикутник різнобічний і пишемо відповідно А, Б і С. А С в нас буде корінь шести сантиметрів, кут Б в нас буде сто двадцять градусів і кут С в нас буде сорок п'ять градусів. Можна одразу уявити, чи не буде співпадати в нас кут А з кутом С, тобто сто вісімдесят мінус сто двадцять це у нас буде шістдесят, шістдесят мінус сорок п'ять не буде дорівнювати сорока п'яти, тобто у нас цілком різнобічний трикутник. І тому що ми робимо? Шукаємо відношення. Так як нас, нам же ж треба знайти сторону Б, А Б, і ми знаємо кут С. Тому просто беремо відношення. А С, тобто корінь шести, відноситься до синуса ста двадцяти градусів як ем, невідоме, нехай буде х, відноситься до синуса сорока п'яти. Окей. Що ми робимо далі? Далі робимо пропорцію і виводимо х. Тобто, уф. Ну або ж домножимо просто все на синус сорока п'яти. Х дорівнює корінь шести синус сорок п'ять градусів поділене на синус ста двадцяти градусів. В цьому моменті нам треба знайти синус ста двадцяти градусів. Я просто загуглю її у спеціальній табличці, бо мені трохи лінь, чесно кажучи. Це у нас корінь з трьох на два. А можна ще це порахувати за допомогою формул π мінус кут альфа. Це вже в інших заняттях. Ми маємо корінь шести помножити корінь з двох на два, поділити корінь з трьох на два дорівнює. Ось це ділення на два вгорі і внизу зникає. І в нас залишається в цілому Корінь з шести помножити на корінь з двох, поділити на корінь з трьох. Тобто шість, два, три. шість на два – дванадцять, поділити на три буде чотири. Корінь з чотирьох дорівнює два. І тому ми знаємо, що ось ця наша сторона А Б буде два сантиметри. На цьому все. Гарно відпочити за чашкою кави. І до наступної зустрічі.